Усім привіт! У цьому відео ми будемо розмірковувати про концепт майбутнього танку та його майбутнього на полі бою. Буде дуже цікаво, тому не перемикайте. Всім привіт! Сьогодні буде відео про танки та концепт майбутнього танку. Війна, наша війна, показала, що танки, вони стали мішенню для FPV-дронів. Наприклад, я дуже великий скептик безпілотних технологій, таких як дрони. Нащо городити якийсь дрон, якщо є перевірена крилата ракета, так, щоб зруйнувати якийсь завод. Але FPV-дрони – це дуже дешеве та дуже якісне колективне піхотне озброєння. І я вважаю, що воно, надефективне. Хоча це насправді зброя бідних. Але ми тут зараз не про зброю бідних та не про крилаті ракети. Просто кажу, що FPV-дрони – це надефективна і наддешева зброя в сучасних умовах. І танки, які виїжджають на пряму наводку, я навмисно зробив скріншот з сайту Oryx, який вказує на втрати по танках. Ну, це російські втрати. Я не дуже хочу, щоб там були наші, там такі самі теж є скріншот. І там написано, що 4000 танків Росія втратила за 3 роки. Більшість з них це втрати від FPV-дронів. Насправді там приблизно 3000 втрачених танків, так, щоб безповоротно, а решта це, що задокументовано як пошкодження або покинуті. Але за ким поле бою, і якщо покинутий танк не добили, то цей танк просто вони витягують в тил, і він далі їде і, можливо, вже і знищений. Просто що так документує Oryx. Ну, ми зараз не про це. Я вважаю, що танки з поле бою вони ніколи не зникнуть або не зникнуть до кінця нашого століття, до кінця 21-го століття. Танк буде на полі бою. І я вважаю, що майбутній танк – це танк-гібрид. Це танк з нарізною гарматою 140 мм, яка стріляє спеціальний артилерійський снаряд на відстань на 14-16 км, щоб уникати дронів зайвий раз. Звісно, цей танк залишиться танком, і в нього буде, наприклад, кумулятивний снаряд чи УБПС, і йому доведеться виїжджати на пряму наводку. І там вже жоден танк від сотень дронів не вистоїть.
Я навмисно привів цей скріншот. Ну, тут наші великі втрати, коли була наступальна операція на півдні, де танки гинули у першу чергу від мінних полів, які Росія просто там забруднювала місцевість мінними полями. А коли ця техніка вже була нерухома, її знищували ПТРК, артилерія і зграї FPV-дронів. Танки з поля бою не зникнуть ніколи, як і БМП. Але ще не відпрацьована якась технологія, якась стратегія по їх застосуванню. Наприклад, їх намагаються направляти у бій так само, як на початку 22-го року, коли загроз була артилерія, засідки та ПТРК. Ну, зараз вже ПТРК не така велика загроза, як просто повітряні зграї різноманітних дронів, від FPV до там аналогів ланцету. І це проблема. Вона мені нагадує навіть таку штуку, як війну у США громадянську, коли там сражалися південь проти північа. І в ті часи була така штука, що зброя, вона вже технології шагнули вперед, а піхота, ну або війська обох армій воювали, ну, так, як вони воювали у війну за незалежність. Чи, ну, навіть, напевно, не наполеонівськими війнами воювали, а так, як вони воювали проти британців. І оце от проблема. От ми зараз знаходимося у тій самій ситуації, коли технології стали доступнішими, вони стали більш просунутими і вони стали просто, ну, загрозою для усього, що переміщається на полі бою. Тому що скептики, які кажуть, що танк повинен зникнути, ну, а я не знаю, а що буде з БМП? Вона що, теж повинна зникнути? Ні. Ця техніка, вона ніколи не зникне з поля бою. І ця війна показує, що поки що не відпрацьована технологія застосування такої техніки, бо, ну, треба якось адаптовуватися. І це вже буде після нашої війни, це вже буде в якихось наступних війнах. Я не дуже хочу третю російсько-українську, але вона, мені здається, теж неминуча. І тут я вже прийшов до висновку, що майбутній танк, який, ну, країнам доведеться створювати, це буде танк, який має 140-мм гармату. Дуже важливо, ця гармата повинна бути нарізна.
І він повинен бути, ну, цей калібр 140 мм, він повинен бути, ну, таким от, знаєте, чимось стандартним, що зараз 120 мм і 155 мм. Тобто щось середнє, так? Але 120 калібр вже буде в такому випадку, ну, вже зникнути буде повинен. Тобто, отакий калібр 140 мм, щоб він міг стріляти як савушка, як гармата, як самохідна артилерійська установка з закритих вогневих позицій нормальним фугасним снарядом, нормальним осколково-фугасним снарядом на відстань 14-16 км. Тобто це не САУ, це танк. Просто я кажу з урахуванням реалій нашої війни. Зараз танки стріляють снарядом осколково-фугасним 3ОФ26 або там 3ОФ19 з закритих вогневих позицій, з гладкоствольної гармати, яка просто якось шалено зношується від цих снарядів. І точність насправді, ну, вона є, але нарізна гармата дає точність набагато більшу, ніж гладкоствольна гармата. І я знаю, що напишуть в коментарях, що нарізні гармати, вони погано підходять під ОБПСи, але я навмисно привів фото Челленджера англійського. Британці розуміються на гарматах, і вони до останнього не відмовлялися від нарізної гармати. Лише тільки зараз вони відмовились на Challenger 3, буде гладкоствольна гармата. Але весь цей час вони використовували нарізну, бо нарізна вона має більший ресурс. І якщо снаряд обертається, а я кажу, що майбутній концепт танка, він повинен мати елементи самохідки. Він не замінить Богдану чи М109. Ні, ні в якому випадку. Він далі і буде мішенью для просто зграї для FPV-дронів. Але ми ж зараз можемо побачити, що танки стріляють з закритих вогневих позицій, як самохідки. Тільки снаряди 3ОФ26 він, звісно, може стріляти і стріляє на відстань там 10-12 км, але він проєктувався для стрільби прямою наводкою. Ну, щоб там руйнувати якісь там дзоти, доти, якусь будівлю, де піхота ну, укривається. А зараз танк на пряму наводку виїжджає, і йому хоп-хоп прилітає, там, не знаю, сотні FPV-дронів, там спокійно може прилетіти. От новина була, що мадярівці забили якийсь танк-сарай, а до цього застосувавши по ньому 60 дронів, і вони його зупинили.
Просто я кажу, що майбутній танк повинен мати можливість стріляти нормальним артилерійським снарядом на відстань 14-16 км з закритих вогневих позицій. Нормальний танк майбутнього. Тут такі ключові елементи. Тобто це танк, який залишиться основним бойовим танком. Просто в нього буде нарізна 140 мм гармата, яка є компромісом між 120 і 155 мм. Вона буде стріляти нормальним осколково-фугасним артилерійським снарядом на відстань 14-16 км. Я щось слабо вірю, що буде якісь, інші дальності. Хоча з сучасною хімією, сучасними порохами це можливо, але тоді це вже не танк, а якась саушка буде, і тут треба якийсь баланс зберегти, щоб танк лишився танком, і так само його захищала броня, і мені шкода, але любий танк у майбутньому і зараз це мішень для сотень дронів, а з часом FPV-технології і FPV-дрони, вони просто шагнуть десь на інші технологічні величини, інші показники, і вони будуть ще доступнішими, ще технологічнішими, і їх буде набагато-набагато більше. І я просто розумію, що танк майбутнього це просто повинна бути така щось міжсереднє між танком, який зараз, і саушка, яка зараз, і який виїжджає на передній край тільки там, я не знаю, там коли, як треба, там зірки на небі якось зійдуться, знаєте. От, тому що, ніяк по-інакшому, його будуть нищити і знищать. Далі. Я навмисно залишився на фоточці Челенджера. Він використовує снаряд ОБПС, який летить зі швидкістю 1700 метрів в секунду. І, тому що є така думка, що гладкоствольна гармата, вона набагато ліпше працює з бобсами, тому що ОБПС, йому бажано не обертатися. Є така думка, але насправді там проблема така, що нарізна гармата, яка вистрілює бобс, він там відсотків на 20-25 пробиття втрачає, порівняно з гладкоствольною гарматою. Але треба бути і чесними перед собою. Якщо снаряд від гармати L30A1 прилітає в Т-90М, наприклад, так? Ну, в такій от, такому сценарії, йому що 600 мм пробиття, що там 850. Ну, йому і 600 пробиття міліметрів, ну, достатньо буде, щоб цей танк був пробитий.
Тому я і кажу, що там гнатися за снарядом, який пробиває там під 900 мм бронепробиття, наприклад, проти совкових танків і російських, ну це збитково насправді. Воно може і краще, бо чим більше, тим ліпше, але я вважаю, що там і 700 буде просто за очі. І ще я просто в кожному своєму відео я кажу, що рано чи пізно оці думки, до них будуть росіяни приходити. Тобто у росіян є в загашниках прототипи совкових танків, на яких тестувалися 152 мм гармати. Ви напишіть в коментарях, бо я можу забути. Здається, це був об'єкт 195 у совку. Ну, це був танк Т-80, Т-80Б з гарматою 152 мм. І ви напишіть в коментарях, вона була нарізною чи гладкоствольною, бо мені, чесно, ну, не дуже хочеться гуглити. Але ми воюємо з такою країною, яка вона вчиться на своїх помилках, вони адаптуються до будь-яких реалій війни. І рано чи пізно вони просто подивляться, як вони застосовували танки у нашій війні російсько-українській. Вони подивляться просто відсоток танкових дуелей, які були і є. Це насправді дуже рідке видовище, коли танк стикається з танком на саме нашій війні. І вони просто зроблять і порахують витрати осколково-фугасних снарядів 3ОФ26, так? І вони просто знають, скільки вони їх розходують з закритих вогневих позицій. І вони рано чи пізно зроблять свій танк приблизно у такому ж концепті, як я й накидав. Тобто танк залишиться танком, але вони зроблять нарізну гармату, яка буде стріляти, ну, можливо, не 140 мм боєприпасом, а, наприклад, вони зроблять 135 або і вкарячать 152 мм гармату. Тим більше вони ж хотіли на армату поставити гармату 152 мм. Ну, тому вони цю ідею з часом будуть пушити, і я чомусь впевнений, що вони до цієї думкою прийдуть швидше, ніж країни на Заході. Наприклад, я слабо вірю, що у України буде якась танкова будівна галузь після війни. Я люблю танки, але в моєму уявленні одразу ж після заморозки треба буде щось вирішувати з авіацією, тому що її треба і треба буде багато. І вантажівки для військових, БМП, БТРи. Оце буде, ну, і логістична техніка вся. Оце буде нашою основною, що нам буде потрібно, потребою. Тобто танки, на жаль, будуть тут на десь останньому місці, тому що це дуже дорого і, ну, це мішень.
А росіяни, вони ресурсів не жаліють, тому я вже казав у попередньому відео, що Пуйло, ота кремльовська пліснява, вона продасть весь Ермітаж, вона продасть Китаю весь там Байкальський край, Забайкальський, усю Сибір Китаю продасть, вона продасть шапку Мономаха, але на боєприпаси, щоб знищувати українців, він витратиться. І він це зробить. Я в цьому чомусь навіть не сумніваюсь. Ну, звісно, танк майбутнього можна просто нафарширувати з самими сучасними технологіями, які зараз є, точніше, навіть трендами, не технологіями. Тобто, якщо цей танк стріляє на відстань там 14-16 км, йому вже в комплект можна адаптувати там 3-4 легкі дрони, які летять там на відстань 25 км, так, ну, або навіть менше, може 12-14, ну так, щоб воно не було збитковим і щоб командир танку міг, наприклад, коригувати артилерійський вогонь свого танку у реальному часі прямо на відео з дрону. Ну, це така, от, знаєте, сучасні тренди, і, напевно, вони не будуть дуже сильно радикально змінюватися, вони залишаться тим, чим є. Далі. Ну, на сучасному танку завжди буде стояти тепер КАС, комплекс активного захисту, який буде вже більше заточений навіть не на ПТРК, а на протидію різноманітним дронам у цій от повітряній загрозі, яка літає просто якоюсь шаленою кількістю в майбутньому, так? І вона просто буде вишукувати вообще ціль будь-яку живу, неживу, рухому, нерухому, і буде їх атакувати. Тому такий танк, навіть якщо він буде стріляти із відстані там 12 кілометрів, так, по передньому краю, ну він завжди буде жертвою для різноманітних майбутніх дронів. Це, ну, зараз дрони вже FPV-шки літають на 40 кілометрів, тобто це, ну, він буде жертвою в будь-якому випадку. Далі решітки, РЕБ і броня, коротше, додаткова решіточ, ну, броня решіток, динамічний захист, усе це, воно ж теж нікуди не дінеться, і тому такі танки, вони вже не будуть важити 46 тонн, як це совкові танки, да? Там ота от легенда, що ми вам не дамо Абрамс, тому що вони дуже важкі, і ваші мости чи платформи їх не витримають. Ну, це насправді байка, все там витримує і застосовується. А якщо проблема з мостами, то їх завжди можна переробити, підсилити. Ну, це вже таке, це тема окремого відео. Просто я що кажу, що майбутній танк – це дуже дорога ціль, але без неї ну ніяк. Вона буде на полі бою завжди. І вона зараз на цьому полі бою, яка зараз у нас є, на нашій війні, ця технологія, вона збирається на різноманітні сервера, різноманітну статистику, і І вже тут напрошується концепт майбутнього танка. От я не уявляю, яким буде майбутній танк, точніше, яким буде... Ні, танк я уявляю, я вже накидав думки, але я не уявляю, яким буде майбутнє поле бою без танку. Ну, і так само, ну, раз ти вже відмовляєшся від танку, то треба відмовлятися від БМП. Це теж ціль для дронів, або БТРу. Ну, і тому я ще кажу, що танк, він залишиться. Просто його застосування буде підкориговано. Тому що навіть зараз намагаються танк застосовувати як на початку 22-го року. І я помітив таку тенденцію. Орікс викладає втрати, там вони там що 3 дня, щотижня. Не? Ну, раніше це було кожен день, зараз це набагато, ну, часу у них стало займати. Не знаю, може у них якесь особисте життя з'явилося у Яна Яновського. І тенденція, що росіяни почали втрачати танки менше, ніж ми. Наприклад, вони втрачають 2, ми втрачаємо 3-4. Оце от я цю тенденцію помітив. Ви пишіть свої думки, що ви думаєте про цей концепт танку. Ваша думка, вона дуже важлива, ви пишіть це. Наприклад, я вважаю, що майбутнє України одразу ж після заморозки війни це вантажівки військові, це різноманітні СБА, ну, бронемашини різноманітні, це у першу чергу артилерія, оця Богдана, її треба масштабувати, щоб вона зробила тисячі. Ну, звісно, це зараз казочка, так, але, ну, така потреба. І що танки, ну, воно або в наших реаліях відімре, або буде закинуто у якусь папку і в самий-самий забутий сейф, бо, ну, на все просто у нас не буде грошей. Ви пишіть свої думки, вони важливі, і до зустрічі.